Друзі, вітаю вас на каналі Let's Go! І сьогодні ми знову в дуже незвичній локації. Це Чернігівська область, село Кладьківка. І ми в будинку Хаски. А це означає, що сьогодні у нас буде дуже багато енімал терапії і всього іншого дуже цікавого. Тому зручніше влаштовуйтесь, а хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал. І ми починаємо!
Будинок Хаски – це унікальна локація, яка знаходиться посеред лісів Чернігівщини на березі річки Десна. Дорога від Києва займає 2,5 години. Але повірте, воно того варте. Це місце суцільної енімал-терапії. Хаски, коні, альпак Любомир, єноти, косуля Бембі та й врешті-решт барани. Всі милі, привітні і залюбки готові проводити час разом із вами. Це не зоопарк, де можна подивитися звірів. Це місце, де звірі проведуть час разом із вами. Хіба це не ідеальне місце для проведення незабутнього вікенду? Тим паче, тут є де зупинитись. Але давайте про все по порядку. І почнемо ми якраз із огляду нашого помешкання. Загалом на території Хаски Хаус є три номери. Будинок Хаски – це двоповерховий номер, в якому дозволено заселення із собакою. На жаль, цей номер вже був заброньований, тому наш пес залишився вдома. В іншій частині будівлі на другому поверсі знаходяться два номери, які називаються «Будинок Каюра». Ці два номери мають загальну вітальню, тому прикольно обрати їх, якщо їдете разом із друзями.
Ми вже всередині. Наше помешкання називається Дім Каюра. І я зараз дуже швиденько проведу огляд нашого помешкання, але перед цим хочу зазначити, що господарі цієї будівлі завчасно розпалили камін до нашого приїзду. Наше завдання тільки підтримувати тут тепло.
Це, власне, загальна вітальня. Камін посеред зали забезпечить вас не тільки теплом у холодну пору року, але й додасть романтичну нотку у ваш відпочинок. Вітальня обладнана повноцінною кухнею з плитою та всім кухонним знаряддям. Але якщо ви все ж таки приїхали на відпочинок, а не куховарити, то тут можна замовити поїсти. І про це трохи згодом. Для любителів кіновечорів тут величезний телевізор і зручний диван. Якщо хочете пограти в настольні ігри або покер, крутий стіл для ваших послуг. Вся вітальня прикрашена безліччю елементів, які відповідають тематиці цієї локації.
Судячи за все, власники мають хист не тільки до тварин, але й до створення елементів декору. Наш номер має ось такий вигляд. Крісло-гойдалка органічно вписується в інтер'єр номеру. Як у вітальні, так і в нашому номері панорамні вікна, що виходять на схід. Тому за бажанням ви можете зустрічати світанки, навіть не виходячи з вашого теплого номеру. Ну і звісно ж, оформлення номеру відповідає тематиці цієї місцини. Ну і зовсім коротко розкажу про харчування. Якщо готувати все ж таки не входить у ваші плани, ще в момент резервування номеру можна одразу замовити собі поїсти. Це стосується будь-якого прийому їжі. Кухня українська і за абсолютно помірними цінами. Але готують дуже смачно. Їжу подають прямо до номера у зручний для вас час. Так, ну а тепер давайте перейдемо до суцільної енімал-терапії. І почнемо ми із прогулянки з альпакою. Вартість такої прогулянки складає 400 гривень.
Друзі, у нас прямий ефір, і ми з вами на альпакотерапії. І наш головний герой Любомир. Любомире? Любомире! Вибачайте, він дуже зайнятий, він їсть. А Любомира сьогодні вигулює, як ви думаєте, хто? Правильно, той, хто не вигулює собаку ніколи вдома. Це Катерина. Катерина, скажи, будь ласка, як тобі альпакотерапія? Круто, каже, що круто. Любомире? Ну, Любомире, вибачайте. До нових включень.
Як все це виглядає? По-перше, альпак дуже полюбляє гуляти. Тому Любомиру вдівають ошейник з повідком, дають цей повідок вам, і ви відправляєтесь на незабутню прогулянку у чисте поле. Власники рекомендують ходити з Любомиром до шовковиці, бо він любить листя саме цього дерева. Але насправді, як виявилось, він любить їсти абсолютно все. Альпаки відносяться до сімейства верблюжих, тому намагайтесь доводити свою точку зору йому чемно. Інакше Любомир може не втриматись і плюнути вам прямо в обличчя. У нас із ним було пару ситуацій, але ми все вирішили полюбовно. Катерина залишилась просто в захваті від альпакотерапії.
Додому. Любомир. Давай, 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 пішли. Все, все, поїли, да, погуляли і додому.
Далі я хочу познайомити вас із тими, в чию честь, власне, названа ця локація. Більшість собак, які тут живуть, це хаски, але окрім них тут є самоїд Дружок, а також декілька алабаїв. Всі собаки дуже комунікабельні, соціалізовані та готові безкінечно довго проводити час разом із вами. Тут є цілий прейскурант активностей разом із цими милими собаками. Тут вам і трекінг, і дог-скутерінг, а в зимовий час найпопулярнішими є катання в собачих упряжках та тюбінг із собаками. Ми для себе обрали трекінг, так як щоденного вигулу власної собаки нам здалось замало. Вартість такої активності складає 300 гривень на людину. Що представляє собою трекінг разом із хаски? На вас вдівають спеціальний пояс, на нього пристебують повідок собаки, і вуаля! Собака сама тягне вперед, ваше завдання просто слідувати за нею. Прогулянку можна зробити прямо до мальовничого берегу річки Десна, що, власне, ми й зробили.
Друзі, у нас ще одне пряме включення, і тепер ми на хаски-терапії. І з нами Корі, Лорд, ну і звісно, що Катерина. Катерина, як це називається? Це хаски трекінг. І подивіться, яка крута природа навкруги і річка Десна. Давай, Лорд, давай! Давай, бігом! Давай ще! Давай, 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 давай! Давай, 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 давай! Давай, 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 давай! У-ху-ху! Все. Фух. Катерина, що ти нам скажеш про єнототерапію?
Беремо додому.
Єнототерапію?
Єнота.
Єнота? Нам потрібен приватний великий будинок, здається.
І Семен. Семен такий більш рижоватий.
Так, оце Семен зліва.
Семен,
По центру хто?
Ноя
Ноя
Ноя.
і Кнопа.
і Кнопа.
Увага, увага! Катерину впускають в будівлю до єнотів. Не покусають тебе, Катерина? Точно?
Ой, ой, ой. Бачите?
Куди ти тягнеш за руку мене? Хто саме обжора? Ти?
Бачите, ну все.
Ну. Хрум такий. Не діліться.
Так, ну а тепер у нас косуля терапія. І знову в головній ролі Катерина і Бембі. Давайте з ним познайомимось. Бембі, привіт. Привіт, та.
Бембі живе в будинку Хаски вже більше року. Його знайшли пораненим навесні 2022-го. За цей час він вилікувався, набрався сил, соціалізувався і дуже добре себе тут відчуває. Власники думали відпустити його в дику природу, але він так прив'язався до людей, що є ризик, що в дикій природі він довго не протримається. Тому було прийнято рішення поселити його тут на постійній основі. І це, як на мене, ідеальне рішення. І Бембі круто, і туристи можуть насолодитись косулотерапією. До речі, Бембі живе не один, а разом зі своїм перуанським другом Любомиром. Ось така вона випадкова зустріч і дружба представників двох різних континентів. Але ж і це ще не все. В будинку Хаски живуть ще й коні.
Так, ну я сподіваюся, що нас зараз не затопчуть. Так. Оу, хо-хо-хо-хо.
Причому тут є як свої, так і ті, які приїхали сюди на відпочинок та відновлення. Коротше, живуть тут як на курорті в заміському готелі. І справді, локація тут для них просто ідеальна. Дика, майже незаймана природа навкруги. Луг, поле, ліс і річка. Просто ідеальне поєднання. Ми не могли поїхати звідси, не покатавшись верхи на конях. Все пройшло не ідеально, але дуже прикольно.
Так, ну а тепер у нас коникотерапія. Катерина попереду, я позаду. Не знаю, чи буде видно. Да, видно, ось наш коник. У нас 3-кілометрова прогулянка.
Так, друзі, ну далі я вже йду пішки. Мій коник йде окремо, Катерина все нормально їде на коні. Щось мій коник трохи збунтувався, почав сіпатись, тому ми вирішили, що краще, якщо я піду <laughs> далі сам по собі. А Катерина вон там далі їде на коні. Але загалом все дуже круто.
Друзі, ще трішки розкажу про територію будинку Хаски. Окрім трьох готельних номерів, тут є ще сауна-бочка. До речі, візуально виглядає дуже прикольно, з панорамним вікном в зоні відпочинку. Поряд знаходиться апі-будинок. Проведення часу разом із бджолами корисне для нормалізації артеріального тиску, покращує імунітет та заспокоює психіку. Тут же поряд є зона барбекю. Можна щось приготувати самому або замовити шашлик у господарів. Куля тут використовується як місце відпочинку або обігріву в зимовий період. Як ви розумієте, тут є все для того, аби ви тут провели просто незабутній вікенд. Тут і природа, і суцільна енімал-терапія, і заміський відпочинок, і романтична, казкова вечірня атмосфера. Друзі, на цьому я буду завершувати відеоогляд про будинок Хаски. Я впевнений, що ця атмосфера спілкування з тваринами, природа та затишок передались навіть через об'єктив камери. Будинок Хаски – це не просто відпочинок за містом. Це справжня екосистема, де є готель, звірі, активний відпочинок, баня. Тут неймовірно привітні господарі, які самі провели екскурсію, розказали історію цієї локації та навіть подарували нам банку їхнього власного меду. В описі до цього відео залишу посилання на їх сайт.
А на цьому я буду завершувати. Якщо вам сподобалось дане відео, не забудьте поставити лайк, пишіть коментарі та не забудьте підписатись на канал. Попереду у нас ціла купа цікавих та несподіваних локацій. До нових зустрічей на каналі Let's Go!